Ватикан відредагував Біблію до невпізнанності. Ісус насправді був зовсім не таким, як ми його уявляємо, а на хресті і зовсім розіп'яли не його, а Юду. Навколо християнської церкви завжди вистачало скандалів, але останнім часом подібних сенсаційних заголовків стає все більше. Тож я вирішив копнути глибше і самостійно розібратися, що не так із священними текстами, і зрозуміти, нарешті, які неймовірні факти насправді приховує від нас Ватикан. Це Євангеліє від Варнави, і воно ставить під сумнів усе, що церква розповідає про Христа. Текст знайшли абсолютно випадково. У 2000 році на Кіпрі поліцейські проводили черговий обшук для виявлення контрабанди. Але як же вони здивувалися, знайшовши в одного з бандитів стародавній рукопис. Попередній аналіз показав, що йому 1500 років. Судовий розгляд навколо артефакту тривав більше 10 років, і лише у 2012-му Євангеліє передали до етнографічного музею Анкари в Туреччині для подальшого вивчення. Експертів одразу насторожило те, що як автора вказано апостола Варнаву. Але ж апостоли – це 12 найближчих учнів Христа, а в Біблії ніякого Варнави серед них немає. Проте автор тексту стверджує, що нібито апостолів у Ісуса було зовсім не 12, а 70, і саме він був головним із них. Причому Варнава дуже недолюблював іншого апостола – Павла. Але ж саме послання святого апостола Павла зараз вважається край важливою частиною Нового Заповіту і основою ледь не всього християнського богослов'я. Проте Варнава в пролозі і епілозі свого Євангелія звинувачує Павла ледь не в божевіллі, оскільки той помилково вважав Ісуса сином Бога. Варнава ж був упевнений, що Бог неділимий, тобто трійці Отця, Сина та Святого Духа не могло існувати як такої. І це дійсно співпадає з ранньохристиянськими уявленнями. Адже в Біблії трійця не згадується, і лише Перший Нікейський собор богословів у IV столітті нашої ери ввів це поняття в молоду тоді релігію. Варнава йде ще далі і у 39 розділі свого писання стверджує, що Христос був лише простим смертним, на якого зійшло Боже откровення. А от справжнього Месію нібито треба чекати ще 5 сотень років. Багато видних мусульман вважають це пророцтвом, адже саме через 500 років після Ісуса в Мецці народився пророк Мухаммед. Рай Варнава також зображує незвичним для християн чином. За його версією, небеса, схоже до пекла, складаються з 9 рівнів. І якщо святі живуть на верхніх, ні в чому собі не відмовляючи, то перебування на нижніх рівнях мало чим відрізняється від мирського життя.
Тобто, щоб отримати небесний люкс праведнику, треба старатися двічі більше. Але головна сенсація криється в фіналі Євангелія від Варнави. Найважливіший епізод Нового Заповіту цей невідомий апостол також переказує абсолютно не так, як Павло. За версією Варнави, під час таємної вечері Ісус вже знав про зраду Юди. І щоб його не схопили римські солдати, просто вистрибнув у вікно. У той же момент Бог нібито змінив обличчя та мову самого Юди, так щоб той став схожим на Христа і попався замість нього. Таким чином, на хресті мучився зовсім не Ісус, а Юда Іскаріот. Сам Ісус буцімто доручив Варнаві написати про те, що сталося насправді, щоб усі дізналися правду. Але, як на мене, всі ці откровення скоріше схожі на спробу Варнави помститися апостолові Павлу за якусь особисту образу. І тому він заперечує буквально все, до чого може дотягнутися. То з якого дива ми маємо взагалі вірити цьому тексту? Як не дивно, довіри йому додає нам сам Ватикан своїми дивними діями. Адже судовий розгляд йшов так довго саме через втручання представників церкви. Вони вимагали відправити текст одразу до музею без детальної розшифровки. То невже вони боялися, що його зміст підірве основи християнства? Тим більше, що багато обманів Ватикану лежить буквально на поверхні. Згідно зі свідченнями церковного історика IV століття Сократа Схоластика, на місці, де розіп'яли Ісуса Христа, звели церкву. Пізніше Олена Рівноапостольна, мати римського імператора Костянтина, веліла її знести і виявила під нею три хрести. Отримати частину такої реліквії захотіли буквально всі. Тому хрести поділили на багато трісочок і передали різним європейським храмам. Ця історія вважається канонічною і такою, що не підлягає сумніву. Проте тисячою років пізніше французький богослов Жан Кальвін помітив кричущу невідповідність. Якщо зібрати разом усі шматочки, що їх зараз шанують як залишки тих хрестів, з такої кількості деревини можна збудувати окрему церкву. У Ватикані ж подібні зауваження просто ігнорують, а також роблять вигляд, що не помічають інші альтернативні Євангелія з не менш сенсаційними твердженнями.
Представники Ватикану редагували Біблію сотні років. І це навіть не припущення, а факт. Що ж вони вирізали? Остання масштабна чистка Біблії відбулася в 1684 році, коли Ватикан заборонив 14 з 80 писань, що до цього вважалися священними. І цю процедуру робили багато разів, особливо в перші століття церкви. Тоді Євангеліє, що не подобалися священникам, називали апокрифами. Це слово походить від грецького слова, що буквально означає «приховувати». Але що ж так старанно намагається приховати від нас Ватикан? Один із найбільш таємничих апокрифічних текстів – Євангеліє від Фоми. Його було виявлено в грудні 1945-го неподалік від міста Наг-Хамаді, Єгипет, серед руїн підземних приміщень, що належали одній з найдревніших бібліотек. Вчені вважають, що книгу сховали після того, як єпископ Афанасій висловив сумніви в її істинності. Легко зрозуміти, чому. Автор описував Ісуса як дратівливу, злу та егоїстичну людину. На думку Фоми, Христос проголосив себе Богом ще в дитинстві, одразу після того, як узагалі навчився говорити. Цікаво, але в незаборонених Євангеліях практично немає інформації про юність і молодість Ісуса. Та, можливо, саме тому, що Ватикан вирішив, що ці історії неприглядні для церкви, і спробував їх знищити. Втім, Фома теж вирішив не вдаватися в біографічні подробиці. Він сконцентрувався на промовах Ісуса, а саме на пошуку в них прихованого змісту. Апостол був упевнений, що людям допомагають потрапити до раю зовсім не добрі справи, а майстерність розшифровки справжнього значення послань Христа. Нібито через їхню складність багатьом віруючим ніколи не світить просвітлення. Такий погляд на християнство, м'яко кажучи, не надто сприяє вербуванню нових адептів. То, може, саме тому церква проголосила Євангеліє від Фоми апокрифом? Всього в ньому 114 висловів Христа, 40 із яких більше не зустрічаються в жодному іншому святому письмі. Причому половина з цих 40 містить, скажімо так, суперечливі висловлювання щодо жінок. Так, у 114-му вислові Спаситель каже, що має намір зробити Марію Магдалину чоловіком, адже лише так вона зможе увійти в Царство Небесне. Але чому? Фома був упевнений, що Христос не визнавав у жінках безсмертної душі. Але й стосовно чоловіків все далеко не так однозначно. Ісус, описаний Фомою, заявив, що нібито у Царство Небесне не впускають необрізаних. Тобто, якщо підвести головний підсумок цього Євангелія, до раю могли потрапити лише обрізані чоловіки, здатні зчитувати в сексистських висловах Христа прихований зміст.
І все це на тлі нібито присутньої у Спасителя манії величі. Але не виключено, що на неї страждав сам автор. Фома відкрито називає себе братом-близнюком Ісуса, народженим від іншої матері. Загалом зовсім не дивно, що Євангеліє від Фоми виключили з Біблії. Мене більше дивує те, що цей текст взагалі був включений спочатку. Невже принаймні частина откровень Фоми все ж істинні? Спочатку вони влаштовували церковних богословів та ієрархів, а потім раптом перестали. Саме цей принцип використовували в усі часи для вирізання цілих книг із Біблії. Але як можна довіряти у тонких питаннях релігії людям, котрі не змогли розпізнати в папі римському жінку? У 858 році у Ватикані вибухнув скандал. Під час процесії в Латерані папа Іван VIII, який до того часу правив уже 2 роки, тяжко захворів. Його наближені робили все, щоб допомогти, але скоро виявилося, що допомога йому потрібна вкрай специфічна. Адже в папи прямо посеред вулиці почалися пологи. Папеса Іванна, як її стали називати згодом, народилася в німецькому Майнці. Маючи чудову пам'ять, вона ще з юності почала перевдягатися чоловіком, щоб отримати освіту. Жіночі обов'язки того часу їй були просто нецікаві. Скоро її запросили до Рима, де Іванна, як і раніше, прикидаючись чоловіком, була посвячена в сан і швидко піднялася на папській службі. Але її згубило кохання до чиновника курії. Іванна не встигла дістатися безпечного латеранського палацу, де новонародженого вдалося би залишити в таємниці. Коли люди навколо зрозуміли, що їх дурили протягом багатьох років, вони до смерті забили Іванну камінням на тій же вулиці, де вона народила. Сьогодні Ватикан стверджує, що це всього лише легенда, і такого папи насправді не існувало. Але що, як ми повністю повіримо церкві на слово? Які аргументи підкріплюють її впевненість у тому, що виключені з Біблії тексти неправдиві? Апокрифи іноді суперечать не лише християнським догматам, але й здоровому глузду. У третьому розділі Євангелія від Варнави написано, що під час народження Христа Понтій Пілат уже правив Юдеєю. Але насправді, згідно з історичними даними, він прийшов до влади, коли Ісусу було вже 26 років. Точність багатьох географічних даних також не найкраща. У 20 і 21 розділах написано, що Ісус і його учні прибули до міста Назарет на березі Галілейського моря. Проте Назарет розташований за 25 кілометрів від берега. Це 5 годин швидкої ходьби.
Але з містом Сур відбулося ще масштабніше нестикування. У 99-му розділі Євангелія від Варнава сказано, що Сур знаходиться неподалік від річки Йордан, але насправді відстань між ними складає більш ніж 48 кілометрів. Утім, найбільш кричуща розбіжність чекає на вас у 63-й главі, де сказано, що столиця Асирійської держави Ніневія розташовувалась поряд з Середземним морем. Хоча, згідно з археологічними даними, вона лежала на 645 кілометрів східніше на території сучасного Іраку. Навіть на сучасних автомобілях людина може подолати цю відстань лише за 6 годин. На чому ж тоді їздив Варнава, якщо для нього це було близько? У 152 розділі бачимо такий анахронізм. Під час бенкету вино розливають із величезних дерев'яних бочок, але в ті часи люди ще користувалися дерев'яними глеками для зберігання алкоголю. Але навіть якщо списати це на неерудованість Варнави в окремих питаннях, то як щодо підозрілої схожості його Євангелія з середньовічними текстами? У ньому одразу в деяких місцях зустрічаються слова Ісуса про лжебогів. Вони не зустрічаються ні в Біблії, ні в Корані, але це пряма цитата з творів поета Данте Аліг'єрі, що жив у 14 столітті. Аналогічним чином специфічний вираз «страшенний голод» також використовує і Данте, і Варнава. І як вишенька на богословському торті, автор Євангелія ділить пекло на 7 рівнів, на кожному з яких грішників чекають певні види тортур. Це вже прямий переказ божественної комедії Данте. Тут лише два варіанти. Або Варнава був справжнім провидцем і за допомогою свого дару зміг прочитати твори майбутнього, або він був не апостолом, а середньовічним автором, що спробував доповнити Біблію постфактум. Зараз більшість експертів вважає, що вік цього тексту спочатку визначили неправильно. Здається, відбулася банальна плутанина при датуванні. Він був написаний не 1500 років тому, а близько 1500 року. Інший невизнаний текст, Євангеліє від Фоми, не має таких проблем із датуванням, а з точки зору фактів до нього теж складно пред'явити претензії. Адже його автор не вважав за необхідне детально описувати біографію Христа. Тим не менше, богословам настільки не сподобалося це Євангеліє, що вони організували спеціальне товариство, чиї члени рядок за рядком спростовували текст. Грецький християнський теолог Ориген називав його підробкою та єрессю. Церковний історик Євсевій відкинув його як абсурдний та нечестивий вимисел, а проповідник Кирило Єрусалимський радив своїм послідовникам і зовсім триматись подалі від Євангелія від Фоми. Мені одному здається, що це схоже на піар-кампанію з метою за будь-яку ціну зацікавити публіку в так званому забороненому письмі.
Коли християнство тільки робило перші кроки, більшість населення світу все ще було язичницьким. Як зацікавити новою релігією? Ймовірно, Фома подумав, що людям буде простіше прийняти нову віру, якщо біблійні історії стануть схожими на звичні їм легенди. Тому він і назвав себе близнюком Ісуса, народженим від іншої матері. Адже це буквально переказ давньогрецького міфу про божественного Геракла та його смертного близнюка Іфікла. Також і сам Ісус в Євангелії від Фоми міг зображатися таким неприємним тому, що язичники звикли бачити своїх богів саме такими. Християнське миролюбство було для них у той час просто незбагненним. То що як усі викривлення християнських догм у Євангелії від Фоми – це продуманий крок, підтриманий самим Ватиканом? Пізніше, коли християнство стало мейнстрімною релігією, цей текст просто видалили через непотрібність. Якщо це так, то богослови явно не довели справу до кінця, адже в так званій канонічній Біблії досі є багато розбіжностей, які підривають довіру до Ватикана. В середні віки за пошук ляпів у Святому Письмі можна було залишитися без голови. Але сьогодні ми можемо викривати їх скільки завгодно. Неточності на сторінках Біблії можна знайти вже в перших розділах Старого Заповіту. У знаменитій історії про створення світу чітко сказано, що Бог створив людей на шостий день, причому і чоловіка, і жінку одночасно. Але вже в наступному розділі ми читаємо про те, що перша людина, Адам, була чоловіком, а жінка з'явилася пізніше з його ребра. Але іноді помилки зустрічаються в Біблії буквально в сусідніх рядках. У першій книзі царств сказано, що Давид убив Голіата без меча. Але в наступному ж реченні текст собі суперечить, адже там написано, що Давид убив Голіата мечем самого велетня. Часто автори різних євангелій не можуть визначитися не те що в дрібних деталях, але й в найважливішому, що саме казав Ісус Христос. Як ви вважаєте, вам би запам'яталася остання фраза розіп'ятої на хресті людини? А от учні Христа не впоралися з цим завданням. В Євангелії від Матвія написано, що в останні хвилини Ісус вигукнув: «Боже мій, Боже мій, нащо мене ти покинув?» Але апостол Лука стверджує, що останніми словами Ісуса стали «Отче, у руки твої віддаю свого духа». Іван же вважав, що Ісус у цей момент був доволі лаконічним. Він вимовив лише слово «звершилося».
І якщо в першій цитаті відчувається цілком виправданий страх, то в інших варіантах Ісусу начебто спеціально намагаються приписати неймовірну стійкість. І, як на мене, дуже схоже на незавершену редактуру в інтересах зміцнення церкви. З банальною арифметикою в Біблії теж багато проблем. В Євангелії від Івана згадується, що таємний учень Никодим Ісусу Христу смирну приніс із алоєм помішану щось літрів зі 100. Літра – це римська міра ваги часів Ісуса, що складала близько 350 грамів. Тобто 100 літр – це приблизно 35 кілограмів. Причому смирну і алоє зазвичай використовували як пахощі, тож однієї краплі вистачало, щоб аромат тримався на тілі весь день. В такому випадку в діях Никодима не було ніякого сенсу, якщо тільки він не хотів викупати Христа в ванні з ефірних олій. Від усього цього складається враження, ніби Біблію хтось намагався поспіхом підкоригувати, але забув при цьому її перечитати. І деякі факти, що випливли, напряму пов'язані з Біблією, явно натякають на те, що писання, які дійшли до нас, насправді лише верхівка ватиканського айсберга. На території Ватикана перебуває таємний апостольський архів, фактично повністю закритий для решти світу. За оцінками спеціалістів, він складається з 85 кілометрів полиць і лише у вибірковому каталозі представлено 35 тисяч томів. Процес отримання доступу до архіву вважається одним із найсуворіших у світі, адже туди не пускають репортерів, політиків та студентів, а лише вчених, яким виповнилося 75 років. Деякі з дослідників, що отримали заявку, так і не отримали довгоочікуваного пропуску. Вони просто не дожили. Але навіть тим щасливцям, яким вдалося отримати дозвіл, не варто розслаблятися. Адже вони ще повинні пройти через спеціальний пункт пропуску, який охороняє швейцарська гвардія. І якщо охоронці щось запідозрять, вони можуть розгорнути навіть тих, у кого є офіційний пропуск. Ба більше, кожен із експертів може працювати лише з трьома документами з архіву. А для того, щоб отримати доступ до інших текстів, треба проходити процедуру спочатку. Ми можемо лише здогадуватися про те, що подібними відчайдушними заходами намагається приховати Ватикан. Однак деякі припущення просочуються навіть крізь таку завісу таємниці. Деякі вважають, що представники Ватикана не відкривають архів, тому що буквально бояться Божого прокляття. У 1939 році під базилікою святого Петра, розташованою в самому центрі Ватикана, знайшли 9 фрагментів людських кісток. Спочатку експерти подумали, що це рештки одного з будівельників храму, якого причавило кам'яною плитою, але скоро виявилося, що кістка майже 2000 років. Скоріше за все, вони належали самому святому Петру. Але згідно з Біблією, на рештки апостола накладено страшне прокляття.
У кожного, хто їх потривожить, шкіра почне злазити пластами доти, доки людина не помре. Можливо, схожі застереження є й щодо найбільш сокровенних документальних артефактів церкви. Тоді виходить, що Ватикан приховує від нас стільки всього заради нашого ж добра, щоб уберегти від Божої кари? Чи священники не хочуть, аби ми впевнилися у тому, що цієї кари не існує? Адже в таємному архіві Ватикана також зберігається листування між святим Павлом та імператором Нероном. Нікому з науковців не вдалося ознайомитися з нею повністю. Але у вивчених фрагментах сказано, що Ісуса ніколи не існувало. Дуже сміливе твердження, але в істориків і дійсно вкрай мало відомостей про Ісуса як про реальну історичну фігуру. У більшості все засновано на Біблії, що, як ми вже знаємо, редагувалася багато разів саме в інтересах тих, чия могутність якраз побудована на беззаперечному існуванні Ісуса Христа. Можливо, багато священних писань відкинули як апокрифи, а в тих, що залишилися, так багато помилок саме тому, що всі вони описували повністю вигадану історію про Спасителя та ніяк не могли узгодити основні деталі. Врешті-решт, сприйняття Біблії залишається питанням віри кожного, але погодьтеся, Ватикан своїми дивними маніпуляціями зробив достатньо, аби її підірвати. У таємному архіві Ватикана ховаються і зовсім екзотичні речі. Відомо, що в другій половині ХХ століття сюди помістили хроновізор, винахід італійського священника Пельєгріно Ернетті. Він стверджував, що цей пристрій нібито дозволяє бачити майбутнє та минуле. Звучить зовсім фантастично, але Ватикан моментально конфіскував цікавинку. Можливо, священники не хотіли, щоб хтось роздивився в хроновізор, яким насправді був Ісус Христос, і чи був він узагалі. Або ж, щоб підтвердилися цікаві натяки з того ж листування святого Петра з імператором Нероном про те, що Ватиканом насправді керують ілюмінати. А ви б наважилися зазирнути в минуле церкви, якби знали, що це може перекреслити все, що ви читали у Біблії?